Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 12 листопада. На Київщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до плюс 3 та від плюс 1 до плюс 3 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 5 до плюс 4 в день. Та вночі від 0 до плюс 3. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами без опадів. У Чернігівській області очікується температура від плюс 4 до плюс 2 в день та від 0 до плюс 1 вночі. Весь день у Чернігові буде хмарним, без дощу. У Сумській області температура в день буде від плюс 4 до плюс 2 та від мінус 1 до нуля вночі. З самого ранку небо у Сумах вкриється хмарами. Які протримаються до кінця дня. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 4 до плюс 2 в день, а вночі до плюс одного. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Донеччині очікується температура від плюс 5 до плюс 1 в день, а вночі до плюс двох. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, опади відсутні. У Луганській області максимальна температура в день становитиме від плюс 5 до плюс 3, та вночі від плюс 2 до 0. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На півдні у Одеській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 7 до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. На Миколаївщині максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 4, та вночі від мінус 1 до нуля. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не прогнозується. У Херсонській області в день температура становитиме від плюс 9 до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі очікується температура від плюс 7 до плюс 4 в день та до плюс трьох вночі. Похмура погода буде триматися у Запоріжжі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ не прогнозується. На Кримському півострові очікується температура від плюс 4 градусів до плюс 10 градусів в день, а вночі від плюс 3. До плюс п'яти досвітні хмари звільнять вранці небо у Сімферополі від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Дощ не прогнозується на заході. На Львівщині очікується температура від плюс п'яти до плюс одного в день та до мінус двох вночі. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода, опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 6 до плюс 2 в день, а вночі опуститься до мінус 2. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. дощ не очікується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 4, та вночі від мінус 1 до 0. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода без дощу. На Буковині денна температура буде від плюс 6 до плюс 4 та від мінус 1 до плюс 1 вночі. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ не передбачається. У Закарпатській області в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 2 та від мінус 3 до мінус 2 вночі. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до плюс 2 та від мінус 2 до мінус 1 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора в рівному буде зберігатися похмура погода опади відсутні. У Волинській області температура вден буде від плюс 5 до плюс 1, а вночі від мінус 2 до мінус 1. День буде хмарним. З самого ранку у Луцьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора без дощу. У Хмельницькій області в день температура становитиме від плюс 4 до плюс 2 та від нуля до плюс одного вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним дощ не передбачається. У центральних областях на Кіровоградщині денна температура буде від плюс 6 до плюс 4, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Весь день у Кропивницькому буде хмарним дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 2 та вночі від нуля до плюс одного. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На Черкащині максимальна температура в день становитиме від плюс 4 до плюс 3, та вночі від плюс 1 до плюс 3. Весь день у Черкасах буде хмарним, опади не очікуються. На Дніпропетровщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 3, та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 2, а вночі опуститься до нуля градусів. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Гарного та тихого всім дня. До зустрічі!